Зараз хочеться поговорити про, мабуть, найголовнішу тему сьогоднішнього дня – енергетику, що в Україні, де вже стало, де вже включили світло, що вдалося відновити, де ще є проблеми. Приєднується до нас Світлана Гринчук, міністерка енергетики України. Пані Світлано, добрий вечір.
Добрий вечір, пані Світлана. Ну, дивіться, цей день вже назвали день блекауту, та і е, надходять такі повідомлення. Львів відкладає початок опалювального сезону на кілька тижнів. Мер каже, там буржуйки, все це готуйте, ліхтарики, теплий одяг. Далі, вимушені аварійні відключення Київ, Київська, Сумська, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області. На Чернігівщині застосовується три черги знеструмлень одночасно. І мешканці Києва мають зробити запаси води, підготовити аптечку, набір продуктів. Мер Кличко звернувся. Ну, одним словом, ситуація напружена з усіх повідомлень, робимо висновок. Скажіть, скажіть, наскільки ваші прогнози можуть бути оптимістичними в смислі заживлення тієї біди, яку завдали росіяни?
Так, дякую дуже. Хочеться і трішечки заспокоїти всіх українців, але і попередити всіх, щоб ми не розслаблялися, тому що ми бачимо, наскільки ворог підступно і прицільно продовжує атакувати українську енергетику, продовжує тероризувати, я б сказала, українську енергетику, починаючи з двадцять другого року. І зараз буквально напередодні опалювального сезону дійсно масована і дуже прицільна така атака була на об'єкти генерації в деяких областях України. І сьогодні для того, щоб мати час відновити пошкоджене і також відновити споживання споживачам якомога більше, більшій кількості споживачів, звичайно, енергетикам довелося застосовувати графіки аварійних відключень як в місті Києві, так і в декількох областях. В основному це Харківська, Чернігівська, Сумська і Полтавська, і в Запорізькій, Дніпропетровській також діють графіки аварійних відключень для промисловості. Енергетики працюють, якщо говорити про працюють, причому без, без зупину, дуже швидко намагаємося відновлювати ті пошкодження, які були завдані протягом ночі. Протягом минулої ночі від ранку вже вдалося в Києві тільки заживити чотириста шістдесят шість тисяч споживачів. Буквально от протягом двох останніх годин ще сорок три було заживлено, і далі поступово будемо відновлювати електропостачання для всіх споживачів. Тому тут прошу все-таки набратися терпіння і дати енергетикам зробити свою роботу якісно. Що стосується лівобережної України і тих областей, де застосовуються графіки аварійних відключень, також максимально Максимально в найближчі години будемо сподіватися, що вже вдасться нам відновити те обладнання, яке є критичним для того, щоб якомога більшу кількість споживачів можна було заживити, відмовитися від графіків аварійних відключень. На жаль, продовжуватимуть завтра, як і попередні дні, діяти черги планових відключень в Чернігівській області. Це я говорю про ситуацію на зараз. Звичайно, ми не маємо поки що прогнозів щодо наступних атак ворога. Готуємося, готуємося, готуються енергетики, готуються військові, готуються наші працівники служби протиповітряної оборони. Будемо сподіватися, що вдасться нам і зберегти, і відновити електропостачання українцям.
Ви сьогодні писали про те, що продовжуємо спілкуватися з міжнародними партнерами для посилення захисту енергетичної інфраструктури, зміцнення нашої енергетичної стійкості. Наскільки наші закордонні партнери бачать, що відбувається, чи готові вони оперативно реагувати на ці загрози, які, ми розуміємо, будуть продовжуватися, і чим вони можуть допомогти в першу чергу?
Координаційна група джі сім плюс. Яка реакція?
Координаційна група джі сім плюс засідала в минулу п'ятницю, збиралася в минулу п'ятницю, і на цьому тижні також у нас було широке засідання із залученням і міністрів, і представників Європейської комісії. Проговорили ситуацію, яка склалася, проговорили можливу допомогу. Для нас це, звичайно, і допомога з імпортом додаткових ресурсів природного газу, а також допомога в обладнанні. Допомогу ми отримуємо. Вже декілька країн задекларували, що найближчим часом ще нададуть кошти в фонд підтримки енергетики для того, щоб ми могли продовжувати накопичувати обладнання, оскільки бачимо, що темпи руйнування інколи перевищують темпи накопичення цього обладнання. Хоча в нас зараз вдосталь є всього для того, щоб ремонтувати.
Пані Світлана, а оця інтеграція по енергетиці з Є С, наскільки це балансує проходження зими?
Це величезна підтримка для стабільності української енергосистеми, але й не тільки української, а й європейської також. Звичайно, додаткові два і одна гігавати потужності електроенергії, яку ми маємо можливість залучати як імпорт від країн-сусідів, а також ще додатковий ресурс аварійної допомоги, якщо це екстрено потрібно, дозволяють нам дійсно покривати, коли виникає дефіцит генеруючих потужностей у нас в системі.
А що з газом? Президент казав, що є план А і план Б, і ми бачимо, наскільки активно ворог цілиться, зокрема, в наші системи газовидобутку.
Ну, весь цей рік, як ми з вами бачимо, газова інфраструктура є для росіян такою особливою ціллю. Наші газов, газов, газовики, хочеться тут їм подякувати, тому що вони дійсно і від лютневих атак дуже добре відновилися і по видобутку, і по закачуванню газу. Зараз, на жаль, є додаткові пошкодження, але ми працюємо для того, щоб максимально швидко можливі потужності відновити. І також, як я вже сказала, працюємо з, за дорученням президента, прем'єр-міністра, координуємо всі залучені органи і спільно з Нафтогазом, з оператором газотранспортної системи працюємо над тим, щоб і відновитися, і обладнанням запастися тим, що нам потрібно, і також, звичайно, залучити у вигляді імпорту природний газ.
Пані Світлано, я не знаю, можливо, це така стратегія держави не розповідати, там, наскільки критична ситуація є по ураженнях, та, тому що ми все-таки проходимо гібридну фазу війни в тому числі. Деякі країни розповідають, деякі країни навіть перебільшують там свої збитки, я знаю, там в воєнних конфліктах, та. Але стосовно газової генерації хочеться спитати, яка у нас позиція? Ми говоримо, наскільки критичною є ситуація по газовим сховищам?
Ми пропрацьовуємо різні сценарії, і реалізація цих сценаріїв залежить від виконання тих завдань, які поставлені перед кожним, скажімо так, кожним відповідальним органом. І ми зараз цей план реалізовуємо з залученням також наших спільних партнерів. Тому зараз не хочеться там робити якихось страшних прогнозів, тому що поки що ми рухаємося тим планом, який собі намітили. Якщо буде якась реальна загроза, будемо, звичайно, більш ділитися цією інформацією з суспільством.
Знаєте, люди в цій ситуації намагаються одягнути все на себе, особливо коли вони чують багато таких заяв про те, що треба готуватися, накопичувати щось. І питання, яке ставлять ціни на газ, електрику, бензин, чи можуть бути переглянути цієї зими?
Перепрошую, ні, ні в уряду, в уряду немає взагалі планів по підвищенню цін на електроенергію, на газ. Є, існує фіксована ціна як по електроенергії, так і по газу, шляхом покладання спеціальних обов'язків на відповідних суб'єктів. Тому по цінам все залишається для населення, як є на даний момент.
Є одна тема, яку ми не дуже обговорюємо там в загальнонаціональному марафоні на загал, але тим не менше її частини в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці, випливає, це теми децентралізації. Наскільки нам вдалося створити більш розгалужену мережу і накопичувачів електроенергії, і ми багато говорили про нову там газові нової генерації системи. Наскільки Україна зробила свою домашню роботу за це літо?
Ми тільки за цей рік ввели майже один гігават додаткових потужностей розподіленої газової генерації. Тут я хочу також подякувати нашому приватному сектору і навіть приватним домогосподарствам, тому що минулий рік і цей рік вони приділили дійсно велику увагу тому, щоб стати більш енергонезалежними. Побудували свою і газову генерацію, сонячну генерацію, вітрову генерацію. Державні проекти великими компаніями також реалізовувалися. На даний момент в нас вже профінансовано на півтора гігавата теж проєктів по різного роду розподіленій генерації. Частина з них вже імплементована, частина імплементується зараз якраз активно. Це, до речі, дуже допомагає нам зараз також в балансуванні системи. Тобто там, де немає можливості швидко полагодити, ми підключаємо додаткові потужності розподіленої генерації. Що стосується систем накопичення і інших, скажімо так, інноваційних технологій, які можна використати для того, щоб бути більш енергетично стабільними і незалежними, то тут також ми просунулися. Багато компаній, от в вересні ми найбільшу таку, найбільший сторидж відкривали також з, з ДТЕКом, це додаткові чотириста мегаватт сториджів, і компанії потихеньку продовжують цю роботу. Причому такими ж темпами, як це відбувається, допустимо, в наших країнах-сусідах Європейського Союзу, не дивлячись на
Пані Світлано, ви знаєте, окремо хочеться відзначити, що паралельно з блекаутом росіяни запустили потужну інформаційну кампанію. І я розмовляла зі своїми колегами з такого благодійного проєкту, який називається «Футрак. Їжа без кордонів». Це кухня на колесах, яка зараз безпосередньо надає гаряче харчування в Шостці, яка теж перебуває в блекауті. Ще тиждень тому в них почалися ці неприємності через обстріли росіянами. І от там в чергах люди, людям хтось вніс вуха, що, мовляв, генератори забирають Шостки, тому що Києву погано і все везеться на Київ. І я хочу звернутися до людей, якщо хто-небудь бачить нас в Шостці, там по гаджетах, по е, ваших мобільних пристроях, е, ну, по-перше, напевно, міністр повинна сказати, та, і, і вашу думку щодо того, е, щодо оцих чуток, що ви знаєте щодо них.
Так, в Шостці дійсно і е, прем'єр проводила координаційну нараду, і були скоординовані всі служби. Там дійсно півтора дня була така достатньо складна ситуація, але і мій перший заступник знаходився там, теж там два дні координував роботу. Е, певний період ми дійсно використовували генератори для того, щоб частину споживачів, які не могли заживити по мережам, також були зі світлом. Але зараз вже відновлено постачання з мереж, і енергетики там далі працюють, щоб ще більше робити ситуацію в Шостці енергетично більш стабільною. Тому якщо бачать, що везуть генератори, значить вони вже просто не потрібні, значить споживачів заживили по по нормальній схемі по мережам.
Та, тому тут треба звернутися до людей Шостки і сказати, що ніхто від вас генератори не забирає. Треба завжди підключати критичне мислення і е, завжди знати, що десь поруч можуть бути і провокатори, і люди, які вносять оцю от нестабільність, які будуть качати цю ситуацію. І це теж є одна з цілей Російської Федерації. Тому, будь ласка, єдність перш за все. Я дуже вдячна всім, хто от по таких критичних містах зараз підключається, приходить на допомогу нашим людям. Тому спасибі і енергетикам, і всім, хто обслуговує величезну інфраструктуру е, українську і людей, які потрапляють в такі е, критичні ситуації, в таку біду. Спасибі всім, хто працює зараз над заживленням. Дуже хороше слово. Дякую вам. Спасибі.
Дякую вам, пане Світлана. Спасибі, що трошечки знизили градус цієї напруги після сьогоднішніх заяв від сьогоднішньої ночі. І приєднуюсь, будь ласка, передайте нашу подяку енергетикам, які працюють в таких умовах, адже результати їх роботи відчувають і чекають дуже всі.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо. Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, була на зв'язку з телевізійною студією один плюс один в рамках загального телемарафону, за що ми їй дуже вдячні.